Українська народна казка «Золота пшениця». Жили собі чоловік та жінка, та були бідні, як церковні миші. Мали вони стільки дітей, що й забували, кого як звати. Цей чоловік дрова рубав у лісі і тим хліб заробляв. Одного разу йшов ранком на роботу і почув крик. З болота хтось кричав і просив допомоги. Бідний чоловік мав добре серце і пішов на поміч. Дивиться, в болоті застряла золота карета, а на ній сидить золотоволоса дівчинка. Вона попросила витягти карету. Чоловік поміг витягти карету. Дівчинка подякувала йому і сказала: «Як сонце буде заходити, я привезу вам додому мішок золота». Попрощався бідний чоловік і пішов у ліс. Працював за двох. Співав, танцював з радощів і все поглядав на сонце. Ще ніколи йому день не був таким довгим, як сьогодні. Ледве дочекався до обіду. Кинув сокиру і пішов додому. Коли вже близенько був до хати, то почав гукати на дітей, щоб бігли йому назустріч. Жінка теж вийшла з хати і сердито каже чоловікові: «Чому тебе треба зустрічати, коли ти йдеш додому з порожніми руками?» Не з порожніми руками, а з великою радістю, бо щастя несу додому, відповів чоловік. Тоді попросив, щоб усі сіли навколо нього. І почав розповідати, що рано, коли йшов на роботу, то поміг дівчинці, в якої карета застряла в болоті. Дівчинка пообіцяла привезти мішок золота, як сонце буде заходити. Усі дуже зраділи цій звістці. Чоловік почав розповідати, де він діне те золото, як буде його використовувати. Перш за все побудую великий будинок. У тому будинку буде дуже гарна веранда, а на підвіконнях цвістимуть цілий рік різні квіти. Біля хати розведу сад.
А в саду розміщу пасіку з бджолами, що приноситимуть лікарський мед. Недалеко у долині буде ставок з всілякою рибою. Жінка й дочки ходитимуть у пишному вбранні, а синів віддам до школи, до вищої науки. Кожен буде займатися улюбленою роботою. Усі уважно слухали, аж роти порозкривали. Як сонце уже мало заходити, батько закінчив. Першою отямилася жінка і сказала, що краще б чоловік додому карету приніс, то знала б, що їхня, а так шукай вітра в полі. Вже й час, а нема золота. І півдня згаяли. Як накинулася на чоловіка, а діти за нею. Мало до бійки не дійшло. Але в цей час коло їхньої хатини зупинилася карета. З неї виглянула золотоволоса дівчинка і сказала, щоб чоловік швидко прийшов забирати мішок золота. Діти почали підстрибувати, а чоловік з радощів стояв на місці, як стовп. Схаменувся лише тоді, коли жінка штовхнула його під бік. Чоловік ледве зняв з карети великий зав'язаний мішок, а карета в ту ж мить зникла так швидко, якби її вітром здуло. Заніс чоловік мішок до хати, розв'язав і бачить, що в мішку гарна велика пшениця. Лиш тепер подав у біду чоловік, вже не міг далі слухати плачу дітей, крику жінки. Узяв той мішок на плечі і подався геть. Коли відійшов трохи від хати, то сердитий порозкидав сюди-туди всю пшеницю і пішов найнятися десь служити. На другий рік вертається додому. Коли став підходити до хати, то бачить, що пшениця виросла, як ліс, а на кожному стеблі великий важкий колос, аж стебло похилилося, і всі колоски виблискують на сонці.
Тоді він подумав, що це те золото, яке дівчинка дала, справжнє і надійне золото. Дуже зрадів чоловік і знову, як і рік тому, побіг, гукаючи, щоб ішли зустрічати його. Тепер уже не повірили йому і не вийшли назустріч. Зайшов він до хати і просить жінку та дітей, щоб ішли з ним. Спершу вони не хотіли, а потім пішли. Як побачили золоті колоски, що так гарно виблискували на сонці, то дуже зраділи. Діти доторкалися до колосків руками, гладили, цілували їх і не могли вирішити, що з ними робити. Чоловік сказав, що спочатку треба все старанно покосити, а потім дочиста помолотити і все золото скласти в мішки. Робили всі з великою охотою і радістю, не залишили жодного колоска, піднімали кожну зернинку. І так вони полюбили цю працю. Щороку сіяли золоту пшеницю і збирали добрий урожай. З того часу зажили вони заможно і більше раділи гарній погоді, урожаю, ніж мішку золота. Українська народна казка «Як пес собі друга знайшов». Колись давно-давно пес жив сам один. Недобре жити одному, думає собі. От коли б знайти когось найсміливішого, найдужчого, я б став йому другом. І пішов пес в ліс шукати собі друга. Чув він от зайця, що нема в світі сміливішого, дужчого звіра, ніж вовк. Аж тут вовк як уродився, іде назустріч, зубами клацає. Та не злякався пес. Давай, вовче, з тобою дружити. Давай, згодився вовк. Недобре одному. Увечері полягали вони спати на м'який мох під деревом. Опівночі пес раптом почув якийсь шорох, схопився і голосно загавкав. Вовк перелякався, підібгав хвоста і ну зацикувати пса. Тихо, тихо, цить, не гавкай, бо ведмідь почує, прийде і розшматує мене.
Ой, який ти боягуз, здивувався пес. Я менший за тебе, а зовсім не боюся. Ану, покажи мені ведмедя, бо я його ще ніколи не бачив. Пішли вони полем. Коли бачать, лежить у сушняку кошлатий бурий ведмідь. Он де він, здалека показав вовк і втік, покинувши пса самого. Підбіг пес до ведмедя і каже: «Здравствуй, ведмедю, хочу подружити з тобою». Ведмідь блимнув на нього з-під лоба і пробурчав: «Ну, гаразд». І стали вони жити разом. Увечері полягали спати, та пес знову почув шорох і забурчав. Ану тихо, не гавкай, будь ласка, бо ще тигр почує, наскочить і розшматує нас із тобою. Е, ні, подумав собака, що ж воно за товариш, якогось тигра боїться. Покажи мені тигра, попрохав ведмедя. Вранці ведмідь тихесенько сказав: «Он де він іде, тигр». Сказав і дременув у хащу. Оце то справді великий звір, а який дужий, мабуть, він нікого не боїться. Краще дружитиму з ним, вирішив пес. Підбіг до тигра і каже йому: «Чуєш, тигре, хочу з тобою дружити». Подумав, подумав тигр і погодився. Уночі, коли полягали спати, пес знову загарчав. Тигр схопився. Ану тихо, бо лев почує. Прийде і зжере нас обох відразу. Покажи мені, де живе той лев, попрохав собака. Але тигр так злякався, що не захотів навіть показати собаці, де живуть леви. Стояв і трусився від жаху. Довелося псові йти самому. Шукав, шукав аж до вечора і не знайшов лева. А вночі прокинувся від несамовитого реву. Земля задвихтіла, ліс застонав. То був лев. Пес сміливо підійшов до нього. Лев загарчав, грива йому наїжилася. «Що ти за звір?» – сердито питає лев. «Чому не боїшся мене? Я тебе зараз на шматки роздеру».
Але пес не злякався. Чуєш, леве, я хочу з тобою дружити. Ну що ж, загарчав лев, коли так, ходімо зі мною. Цілий день вони блукали разом по лісах та полях, аж усі звірі від них поховалися, а ввечері лягли спати в кущах. Уночі пес прокинувся від якогось шороху, нашорошився і дзвінко загавкав. Лев розплющив очі. Тихо ти, почує людина, вб'є нас обох. У неї є вогняна залізна палиця з громовим голосом. Закортіло псові дізнатися, що ж воно таке, людина. Подалися вони вдвох з левом її шукати. Незабаром зустріли на дорозі малого хлопчика. Може, це людина? Питає пес. Це, тільки ще не виросла, каже лев. Рушили далі. Коли бачать на дорозі старенького дідуся, він поволі брів, спираючись на палицю. Це людина? Знову питає пес. Це так, тільки вже постаріла. Бачиш, на трьох ногах ходить. Через деякий час зустріли вони молодого хлопця, який їхав верхи на коні. Оце і є людина, гукнув лев і стрімголов кинувся тікати. Підійшов пес до хлопця, помантиляв хвостом і каже: Людино, я шукаю собі найдужчого, найсміливішого друга. Давай дружити. Згода, відповів хлопець, тільки знай, я не люблю боягузів. Увечері полягали спати. Раптом псові знову чується якийсь шорох, і він голосно загавкав. Хлопець миттю прокинувся, схопив рушницю, оту вогняну палицю з громовим голосом, що про неї казав лев, і побіг разом із псом шукати, хто це шарудів поблизу. Нас удвох з тобою ніякий ворог не злякає, сказав він псові. І збагнув пес, що знайшов нарешті справжнього друга, найдужчого, найсміливішого. З того часу пес дружить з людиною, щиро їй слугує.